Братан, прийом, прийом, братан. Я тебе учуся, братан, прийом, прийом. Діо, прийом, братан. Діо, братан, є, давай, давай. Я не знаю, що, брат, значить, тоді там бери, бери. Брат, йди до мене, давай, давай, прийом, братан, прийом. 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 Друга часть. Так, преслідуй за нами, коротше. Тихо, тихо, братан. Прийом, прийом.
Обгородив територію колючою проволокою. Прийом, прийом.
Прийом. Тихо, братан, тихо, тихо. Тихо, обходимо, тихо. Тихо. Тихо, тихо. Тихо, братан.
Все, давай, так, пішли.
Пішли.
Давай, гоу!
Гоу! Брат, мабуть, пішли на ту сторону, братан.
І там заброшене будинку. Да, хорошо, прийом, прийом.
Брат, нема там зруйнованих. Да, обходимо ще зруйнованих будинків, брат, коротше, зруйнованих. І затримаємо, брат, ворогів затримаємо. Тихенько, братан, тихо.
Тихо, тихо. Перші росіяни ми вже, російський снайпер ми вже підстрелили. Прийом, прийом. Хорошо. Другого снайпера ми вже вбили. Прийом, прийом. Хорошо. Ми вже вбили третього снайпера. Прийом, прийом.
А, каже, братан, там. З цієї сторони вороги там знаходяться, да? Тихо. Так, тихо проходимо.
Ой, як красиво!
Да.